Понад три роки прифронтовий Харків стійко тримає безкінечні ворожі удари. І в цій боротьбі він не сам. Одним із надійних партнерів мегаполісу є Всесвітня лютеранська федерація. Нині до Харкова з візитом прибув новообраний керівник українського офісу цієї організації Барнабаш Сатмарі. Під час зустрічі з міським головою Ігорем Тереховим він підтвердив: федерація продовжить підтримувати відновлення мегаполісу й допомагати його мешканцям, особливо тим, хто найбільше постраждав від війни.
Wanted to emphasize that we are very committed to, to continue the coordination and the support in Kharkiv City and the Oblast.
Робимо наголос на тому, що ми маємо за намір підтримувати Харків та Харківську область, як і раніше.
I just I just wanted to emphasize that uh, that we have uh, the full commitment.
Я щойно повернувся із Женеви, де наше керівництво також виказує свою сталу підтримку.
Uh, I'm coming back from, from our headquarters from Geneva, uh, that everyone is fully on board uh, to, to keep the support in Kharkiv City and the Oblast, and that there is the needs are, are continuing, and we do see um, the need for our organization to continue to support.
Вони знають, що потреба в допомозі існує, і також зі свого боку будуть надавати цю підтримку, наскільки це можливо. Хоча на цій посаді я є новою особою, але до Харкова це мій не перший візит.
I'm relatively new to the organization, but let me let me just reflect on, on on stuff earlier, that this is not the first time I visit Kharkiv, and I see enormous changes uh, since uh, twenty twenty-two, when I first uh, arrived to Kharkiv City.
І я ще раз хочу наголосити на тих змінах, які я бачу в місті в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, коли я тут був вперше. Атмосфера і середовище змінилися на краще, і це було б неможливо без такої ефективної координації в місті.
And I'm, I'm very happy that we, we play a small part in it. As, as you mentioned, we, uh, we renovated uh, the apartments, uh, we work in the, in the railway school.
Це для нас радість і щастя бути, можливо, не дуже великою, але частиною цього відновлення, бо ми відновлювали квартири і школи.
Uh, so we are, we are happy to be uh, a small part and continue to be, uh, be part of that uh, change.
Представники Всесвітньої лютеранської федерації підкреслюють, вони не збираються згортати свою діяльність навіть у разі припинення бойових дій. До того ж, організація націлена не лише долучатися до фізичного відновлення понівечених будівель, а й впроваджувати програми психосоціальної допомоги населенню. Для прифронтового Харкова ці два вектори співпраці нині є надважливими, погодився очільник міста Ігор Терехов.
Я хочу подякувати за ту величезну роботу і співпрацю, яка є у нас на сьогодні. Сподіваюся, що наші відносини будуть продовжуватися, бо сьогодні люди дуже потребують підтримки. Дійсно, дуже, дуже важливо, щоб люди відчували себе, що вони не кинуті, що їх підтримують, в тому числі і релігійні організації. Звісно, кожен прильот – це руйнація, кожен прильот – це вибите вікна. Для нас дуже важливо, щоб люди мали нові вікна, бо попереду у нас і опалювальний сезон буде, і дощі будуть. І якщо у вас буде така нагода, то напряму підтримувати людей, вставляти вікна, їм давати вікна. Це дуже важливо сьогодні. Так, ми теж підтримуємо людей, але е, самі ми не можемо все, знаєте, закрити все це.
Харківський офіс Всесвітньої лютеранської федерації в Україні почав активно працювати в регіоні з дві тисячі двадцять третього року і вже має вагомі результати.
See, uh, of course, we are negotiating with our donors uh, to, to do some fundraising for this year. We are good, uh, for the coming years as well to continue the support. And sometimes I, I
У двадцять третьому році ми реалізували досить такі масштабні якби, проекти, в тому числі завдяки ідеї мера ми розпочали реконструкцію всередині квартир, і при підтримці різних спонсорів ми п'ятсот двадцять п'ять квартир тоді відремонтували.
Крім того, звичайно, якби працюючи в соціопсихологічній підтримці, в пунктах гарячого харчування. У дві тисячі двадцять четвертому році ми більше сконцентрувалися на підготовці якби підземних шкіл для навчання в Харкові, в області. Деяким школам ми допомогли з технічною документацією, деяким школам, власне, якби повна, повна якби реконструкція, підготовка якби до цього якби моменту.
Окрім перелічених, федерація реалізувала і продовжує реалізовувати чимало інших проєктів. Вони бачать, тут, у Харкові, їхньої допомоги дійсно потребують. Тому вдячність містян, кажуть представники організації, для них найкраща нагорода.
Ті люди, які, власне, якби хочуть, які потребують якби підтримки, є відкритими, ну, дуже вдячні. Тобто дуже гарна якби відклик, дуже гарна якби праця. А, у нас просто дуже позитивні якби відгуки з дитячою працею і ще краще з особами похилого віку, бо це така особлива категорія людей, про яку іноді не всі пам'ятають, але вони є великою кількістю людей в нашому місті і дуже важливою.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.